Всім доброго дня. Інформація для тих, кого цікавить лікування зубів у Турції. Я почав лікувати, вже завершив перший етап. Ну і можу поділитися своїм досвідом. Декого вони не дуже вдалі, а в мене все ну, чудово. Зараз коротесенько пробігусь і залишу телефони дівчини Світлани, зараз вона буде в кадрі. Усі питання щодо оплати, організації, поїздки, як воно там все буде, які матеріали. Усі питання, звертайтесь до неї з любого приводу. Можете дзвонити прямо зараз. Вот это Светлана, вот скажите, приезжайте к нам лечить зубы.
Да, приезжайте, пожалуйста, лечить зубы.
Вот она вами будет заниматься, вот такая вот девушка.
Все к нам, да. Спасибо большое.
Це ось сама клініка. Ось тут вона знаходиться, така вулиця. От, оце клініка вон, Dental Royal. Ну і, власно кажучи, ось зуби. Якось так.